А, да, забув. Щоб не звезділи, блядь, що я, блядь, сука, не, не шарю, не шарю, от. Дивіться, блядь. Шарю, блядь. Щас то. Чи видно, чи не видно. А є. Все, диплома, бачите? Так що, блядь, я все знаю. Не надо, блядь, пиздіти, що я, блядь, не шарю, куди що, блядь, тикати. Я все знаю, куди що тикати. Поїхали. Як медик, оцього не пийте. Це я вам кажу точно. Тільки для обезбашених, які хочуть відкинутися. Раніше времени, блядь. А, да, щось прохладно, бляха. Ну, як в морзі, в принципі. <laughs> В мене атмосфера підходяща. Холодно, блядь. Так.